Про ситуацію у Харкові з депутатом Харківської міської ради Артем Ревчук на зв'язку з нашою студією. Пане Артеме, слава Україні!
Героям слава!
Що станом на ранок вже відомо? Бо ми бачили, як поступово зростала кількість як і загиблих, так і поранених. Ударів було декілька, тож, може, з якусь картину нам і нашим глядачам ранкову.
Ну, насправді, вчора дуже трагічний день був. Тільки вчора ми згадували про жертв трагедії, там, де загинули в типографії, сім людей, де загинуло. Я думав, що це, ну, цинічніше нікуди, що, ну, ну просто слів немає. А тут вже вчора о шістнадцятій нуль нуль ворог наніс двома кабами удар по епіцентру, де знаходилось, там були більше, ну, сотні людей знаходились. Це був вихідний день, коли люди якраз заїхали купити собі щось, щоб, відбу-, мабуть, відбудувати знищене майно. І тут, і, і тут така цинічна атака. І вже на ранок було відомо, що дванадцять людей вже ідентифікували, е, і за два удари шістдесят вісім, шістдесят вісім людей. Це удар по епіцентру і удар по центру міста поранено. Ну, просто удар за ударом. Два удари по епіцентру, трохи перерва, і удар по центральній частині міста, ну, недалеко там проспекту Науки.
А
Там рядом є місця, там, де там заклади такі цікаві, де люди люблять відпочивати. Тобто вихідний день, спланована цинічна атака. Як вже бачимо, вже це входить в систему, що,
Пане Артеме, а от ви, ви кажете, спланована атака. В нас теж складається враження, що вони якимось чином це розслідують, де, ну я не знаю, як, як там, може з безпілотників, може якимось навідники, але вони, це вже не перший раз, коли вони б'ють по місцях скупчення людей. Отже, як вони дізнаються, де харків'яни є зараз? На пляжі, в гіпермаркеті, в центрі міста?
ну, я думаю, що там є декілька варіантів. Ну, однозначно літає там, безпілотники літають безкарно взагалі по Харківській області. Там невеликий розмах крил, він літає на висоті там декілька кілометрів, там два кілометри. Наскільки мені казали, здається, Суперкам назва його. Він спокійно собі літає, його не можуть збити на такій висоті. Він як коригує, так і робить розвідку. Плюс, звісно, що В місті, на жаль, є кроти, які е, здають місця скупчення людей. Ну, це ж ви ж бачите, вже це ж вже більше тижня триває якраз е, удар безпосередньо по скупченню людей. Ну, те, що я бачу. Це з Малої Даніловки почалося, коли вдарили по людям, які там е, жарили шашлики, там відпочивали на пляжі. Е, там та ж типографія, як що казав Фактор Друк, де працювали теж е, багато людей. Е, зараз епіцентр, плюс потім вечором, от в кадри всі бачили, це центр міста, недалеко від проспекту Науки, це ну, такий центр-центр взагалі майже. І ну, ну як це можна назвати ще не цинічним, неспланованим? Ну це чистий геноцид. Я не знаю, яка там формула миру, про що там розмовляють. Е, ну, яка, який може бути мир, ну, як можна себе обдурювати, що це припиниться просто з підписом якогось папірця. Я це, ну, це взагалі не вірю. Я думаю, харків'яни ну, просто цього не простять.
Угу.
Пане Артеме, чи вдалося вже ідентифікувати усіх загиблих і чи маєте інформацію про зниклих безвісти, скільки таких зараз є?
Ну, звісно, що, ну, я ж, я ж кажу, всього-навсього дванадцять людей е, підтверджено, що вони загиблі. Всі інші в, тот, в момент удару знаходилось на місці більше двохсот людей.
Угу.
Був удар двома керованими авіабомбами, там о, пожежа повністю охопила весь, е, весь зал, там більше там, десятки тисяч квадратних метрів горіло. Багато людей е, значиться безвісти пропавших. Ми бачили вчора вечором уже звернення е, від е, органів там, правопорядку, щоб люди, хто чи родичі, можливо, були в епіцентрі, здавали Д Н К-аналіз, Д Н К-проби, щоб можна було потім по фрагментам, ну, ну, при Д Н К-аналізу впізнати, хто це безпосередньо був. Я думаю, що, на жаль, ще жертви будуть рости і, ну, на жаль, що будуть рости.
Пане Артеме, чи пожежу вдалося вже загасити, чи лише локалізували?
Ну, пожежу локалізували, судячи з, ну, з такого характеру влучання, там, де були там мастильні матеріали, лакофарбова продукція, це так швидко, ну, все, ну, буде тліти. Я думаю, що, може, сьогодні її локалізують, там, ну, не локалізують, а повністю там потушать. На вчора ввечері вона була тільки локалізована. Ну, там кадри бачили, там десь воно щось горить, десь тліє, тобто тліть воно ще буде, ну, мабуть, е- ще сьогодні.
Щодо їхніх ударів по місцях скупчення людей, по, власне, таких дуже людних громадських місцях, ми розуміємо, що тривога в Харкові триває по багато годин поспіль, оця крайня то майже добу тривала, і розуміємо їхню ціль. Вони хочуть, щоб Харків став безлюдним, щоб люди покидали місто. Спілкуючися із харків'янами, ми часто чуємо, що не хочуть люди і підприємства релокувати, і медичні заклади, тому що це не тільки про пацієнтів, це і про працівників, це про промисловість, про багато всього. Як зараз, після оцього крайнього тижня, коли були навчальні заклади, коли були місця відпочинку, місця торгівлі, чи готові люди зараз подумати про те, щоби, можливо, частково хоча би покинути місто, можливо, тимчасово?
Ну, дивіться, яка ситуація. Ну, всі, в кого є діти, звісно, що вони в першу чергу про це думають, тому що ну, я особисто там був там в інших містах України, і там по відрядженні, там був там, скажімо, в Ужгороді, так, і там люди ходять до школи, я бачив. А в Харкові такого вже, ну, давно нема, мабуть, з часів коронавірусу. Люди, всі діти сидять по домівках і не можуть нікуди піти, тому що, ну, ви ж бачите, от, то, що з епіцентром буде ж така ж сама історія і зі школою. Школи теж постійно атакують. Тому школи не, жодна школа не працює, не встигає, на жаль, повітряна тривога взагалі сповістити харків'ян про небезпеку, тому що удар, як правило, приходить завжди несподівано, цинічно, в, в самий такий момент, коли ніхто цього не чекає.
Чи є хоч якесь відчуття у вас, що після останніх оцих крайніх м, трагічних обстрілів Харків таки отримає ті системи протиповітряної оборони, про які нам говорять партнери, там були і німецькі передачі, і та й з іншими країнами говорили. Тобто зрозуміло, що в Харків, Одеса потребували посилення П П О.
Ну, дивіться, моя особиста думка, думка з цього приводу. Ну, ці вбивства тривають уже дуже довго. І Харків на друге велике місто по численності населення в Україні. І тут треба владі задіювати всіх, як там місцевих депутатів, там, в тому числі мене, <clears throat> не перешкоджати там діяльності дипломати, ну, депутатського корпусу, там, в тій же Верховній Раді, на місцевих рівнях, долучати лідерів громадської думки, ті, хто, в кого є якась вага на, за кордоном, щоб всі разом е, переконували е, іноземні держави, е, показували ці звірства всі. Е, я от їздив, скільки раз мене запрошували, там в ліцеях виступав, показував це все, ну, старшокласникам, що відбувається в місті.
Е, Це все треба показувати, доносити. І думаю, тоді і воно б вже було, вже було б, на мою думку, це все озброєння. І F шістнадцять, і літали б, і Петріоти б збивали це все. Це треба робити системно, треба робити завчасно, а не чекати отаких трагедій. Звісно, що я думаю, що світ побачить це все, і маю надію, що наш Харків, наше рідне місто захистять небо, не дадуть ворогу вчиняти ті звірства, які він на сьогоднішній момент робить.
Mm.
Але ще раз кажу, це треба працювати, працювати системно, тобто забути про якісь там партійні бренди. Зараз наша задача, задача українців, особливо харків'ян, це просто вижити в першу чергу. Ми не маємо думати за тих, хто там завтра десь там кудись перебереться. Тому що якщо ми так будемо думати, то ми, в принципі, можемо програти цей бій. Тому що ворог діє дуже підступно, цинічно, бере на озброєння найкращі наші практики, ставить їх на, як кажуть, на рельси і просто діє от такими жахливими способами, знищуючи українців і все, що їм дорого.
Так, пане Артеме, і, і військові нам і так само казали, якщо би була можливість давно бити по території ворога високоточною дальньою зброєю, якщо би була можливість в небі збивати ракети і літаки еф шістнадцять і мати систему пе пе о не на слові, а на ділі, то в Харкові інакше б виглядала ситуація, але це є якби тологія. Може, ці трагічні події посунуть цю справу, зрушать з мертвої точки. Вам дякуємо за непросту розмову і нелегко. Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради, про події, трагічні події в місті останні декілька діб поспіль.